Дитячі мрії мають збуватись.
Куди ви хотіли поїхати?
Я в Київ хотів.
На екскурсію не возили вас до Києва? Хотіли б, да?
Да.
І ось здійснення мрій і справжні пригоди. Перша спільна подорож до Києва потягом. Перша поїздка у метро. Омріяна захоплива екскурсія столицею та занурення в легенди та історію Києва.
Ну, хто готовий?
Звісно, не оминули діти і Хрещатик. На головній вулиці міста я приєднався до команди.
Діти, привіт! Привіт! Обніматися, цілуватися. Привіт! Привіт! Радий бачити. Як вам подобається в Києві? Я так рад, що ви приїхали. Привіт всім! Привіт, привіт!
І ми разом пішли в саме серце столиці, на Майдан Незалежності. Багато посмішок, фотографій та захоплення в очах. А потім автобусна екскурсія містом.
А куди ми приїхали? Зараз уважно дивимось. Праворуч.
Жираф.
Зоопарк. Мавпи.
Багато для кого цей похід став першим у житті.
Диви, які там великі, диви. Це хто? Здоровенський. Да.
Діти не стримували емоцій.
Гріша! Мартишка!
Це надзвичайно приємно бачити, як дитячі мрії збуваються і з якою цікавістю вони досліджують світ навколо. А далі головний сюрприз – урочистий прийом на найвищому державному дипломатичному рівні. І головні герої цієї події – діти. Подія створена спеціально для них.
Привіт!
А ви тут живете?
Ні. Привіт. Будь ласка, заходьте. Привіт, як справи? Як справи?
Доброго дня.
Добрий день. Привіт. Хороші.
Чали?
Конечно, дуже рада вас бачити.
Пошли роздягнемося. А, привіт!
Я вас впізнала.
А я тебе впізнала. Як твої справи?
Добре.
Ну що ти? Як ти? Де твої братики?
Все, я вгадала, так?
Ну, іноді, да. Зараз розповім, що я тут роблю. Хто зі мною ще? Давай ручку. Скучила за вами. Рада всіх бачити. Це одна з резиденцій президента України офіційних. Він тут приймає вірчі грамоти від послів, які приїжджають до нашої країни. І ще якісь інші офіційні заходи тут проходять. Я іноді тут буваю також під час офіційних заходів. Навпроти нас будівля Офісу президента України, він там завжди працює кожного дня. Сьогодні він навіть міг до нас приєднатися, але, на жаль, він поїхав у відрядження до Одеси. Вона дійсно така містична, ця будівля, вона називається будинок з химерами. Знаєте, що таке химери? Це якісь страшні створіння.
І сьогодні ми з вами до кінця екскурсії дізнаємось, живуть же ж тут химери чи ні. Будинок з химерами в нас, він є унікальний. В Україні таких будинків немає. Що це ви бачите перед входом? Роги. Це Владислав Городецький настільки любив джунглі, мисливство і Африку, що саме тут таких рогів і черепів ми побачимо дуже багато. Цікаво? Продовжуємо. Саме тут президент із гостями іноземними розповідають, про що ж вони домовились на різних переговорах. А тепер, ану скажіть, хто сміливий? Хто підніме руку? Будь ласка, у вас є можливість відчути себе в ролі президента.
Я тільки за.
Ваша перша промова.
Ого. Мене звати Христина Фарфило. Давайте так, пошутимо. Я вітаю вас у цьому закладі. Мені дуже тут подобається. Багато місця. Ого. Я більше не знаю, що казати.
Я обіцяю вам, дорогі мої українці, що можу зробити, зроблю все можливе, щоб був мир України.
Не кожен киянин бував всередині будинку з химерами. Не кажучи вже про те, щоб екскурсію проводила перша леді.
Дорогі мої, я дуже рада вас всіх бачити. Ми були у вас в гостях з Дімою. Нам у вас дуже сподобалося. І вже ж у нас виникло бажання запросити вас до себе в гості. Я сподіваюся, що вам сподобалася екскурсія Києвом сьогодні. Я хочу, щоб ви тут також почували себе як вдома, попили з нами чаю, погостювали, відпочили трішки перед тим, як піти далі гуляти знову. Коротше кажучи, дуже рада, що ви у мене сьогодні в гостях.
Мені здається, діти, у багатьох збулась мрія побувати в Києві, побачити найцікавіші місця і навіть на робочому місці президента. Одному з. Сподобалось?
З цукром, да? Покласти тобі цукор? А, без?
Я не ожидав таке. Я колись мечтав таке поїхати в Київ, подивитися, як тут красиво. І в мене почуття дуже такі раді.
А що сподобалось найбільше в Києві?
Найбільше мені сподобалося в Києві площадь.
Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності.
І ви помітили, що якщо не соромитись і казати вголос про свої мрії, то вони збуваються. Тільки нещодавно, кілька днів тому говорили, що ви хочете в Київ, ось ви вже тут. І так не соромтеся і далі. Будь-які мрії, ким ви хочете стати, ким ви бачите себе у майбутньому. О, кажіть, не соромтеся, і все збудеться.
Я хочу стати президента.
Президентом? Ну, треба до цього йти.
Ух ти!
А знаєш, що треба робити?
Так.
Ну, давай, що ти будеш робити завтра для того, щоб стати президентом?
Ні, я завтра не люблю.
Завтра ні, а вже завтра...
Я коли буду дихати, я йду вину, я стану президентом.
Молодець, тобі потрібно вирости, і тоді ти станеш президентом. А для того, щоб твоя мрія здійснилася, вже завтра треба щось робити.
Так.
Вже завтра треба почати вчитися добре в школі, робити ранкову гімнастику, займатися спортом. Ну, це ж розвиває.
А спорт я займуся.
Добре.
Успіх починається з мрії. Якщо мрієш, віриш і навіть не сумніваєшся, що твоя мрія обов'язково збудеться, планувати майбутнє простіше. Жити з мріями і бачити, як вони здійснюються, хіба це не щастя?
Діти, а багато хто мені казав, що мріє стати футболістом. І зараз у вас є можливість задати питання, як стати футболістом головному тренеру національної збірної.
Як стати нападаючим?
Хочеш бути нападаючим чи захисником?
Ні, нападаючим.
Нападаючим?
А чому саме нападаючим?
Хочете бігати, забивати голи.
Так захисники теж роблять.
От тоді бери м'яч і тренуйся забивати голи.
Ти прийдеш до мене, і я подивлюсь, куди тебе поставити – захисником чи нападаючим.
Здійснення мрії особливо важливе у дитинстві, щоб у дорослому житті людина змінювала слово «мрія» на мета і впевнено йшла вперед. Давайте допомагати дітям здійснювати мрії. І наше майбутнє буде набагато яскравішим, успішнішим та щасливим.